Сотні. Мені дуже важко говорити, я вибачаюся. Ми збиралися на зустріч, ми були на зустрічі у Яреми з профільними міністрами. Ми вирішували багато питань, піднімали багато питань, писали звернення і не тільки звернення, писали вимоги, і не тільки до Яреми. Дякуємо йому за його допомогу. Ми писали звернення до всіх чиновників. Щодо пам'ятників обеліску, не завадило б звернутися й до родин Небесної Сотні. У нас є свій сайт в Фейсбуці. Ми вважаємо, що першочергово ви маєте отримати наше погодження. Я щойно мала можливість спілкуватися з президентом. Не особисто я, а були деякі представники. Я не була записана, але так сталося, що мене пропустили. Президент обіцяв підтримати нас. Багато я говорити з цього приводу не буду. Ми дякуємо президентові. Ми його вибирали, ми маємо йти з ним на контакт, тоді він піде з нами на контакт. Я вам щиро вдячна, Майдане.
Дякуємо, пані Тамара.